Покажіть в роботі шабельну пилу дванадцять вольт на дереві і металі. Я підписаний. За підписку дякую. Шабельну пилу R S дванадцять на дереві і на металі показую. Почнемо з дерева. Зазначу, що довжина ходу пилки тут, ну, маятник чотирнадцять з половиною міліметрів. Попалило, але цілком може бути через те, що, в принципі, дошки це не для шабельки, і через те, що я давно не працював шабелькою. Магія монтажу, і вже закріплений метал, і пилочка по металу. Вау, я прям здивований, як це було швидко. Пилочку показали, на запитання відповіли, чекаємо нових коментарів і нових підписок. Посилання на неї в шапці.